Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Середа, двадцять четверте вересня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Нібито фурор здійняв Дональд Трамп, американський президент. Ну, багато що було сказано. Подивимося, чи це буде зроблено. В цій ситуації це принципово важливо. Що відбувається, де ворог завдавав ударів за минулу добу. А, ну, про це і не тільки, і про перипетії на Генасамблеї ООН, а також інтерв'ю президента України для медіа, зокрема для американського телеканалу Fox News, і що взагалі буде далі, до якого кінця Америка готова підтримувати Україну. Про це і не тільки прямо зараз. Але розпочати я хотів би не з цього, тому що, ви знаєте, мене до глибини душі пройняла новина, яку я побачив зранку. І це дуже болюче, тому що це те, що ми переживаємо. Особливо, коли це стосується когось із тих, кого ти міг бачити, знаєш, з ким міг привітатися. Справа в тому, що сьогодні от з'явилася інформація про те, що жінка Тетяна, яка отримала опіки, серйозні поранення внаслідок російського удару по Святошинському району Києва сьомого вересня, померла у лікарні. У неї було вісімдесят відсотків опіків. Вона була вагітна. Лікарі викликали пологи, зробили кесарев розтин і, на щастя, дитину вдалося врятувати. Народився хлопчик Назар. Але Тетяну не вдалося врятувати після двох, двох тижнів боротьби за її життя. На превеликий жаль, вона померла у лікарні. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Чоловік теж у лікарні. Живий, але лікарі продовжують боротись за його життя. Дай Бог, щоби вижив і щоби хлопчик Назар отримав майбутнє, народжений у таких складних умовах. Це діти війни. Це те, що ми переживаємо, і те, що ніколи не поясниш жодними словами. І те, що неможливо зрозуміти багатьом, на жаль, в цивілізованому світі. Той рівень трагедії, нещастя, який випав українському народу.
Святошинський район міста Києва для мене фактично рідний. Там я зростав, прийшло моє дитинство, там я проживав, проживаю. І дуже прикро розуміти, що десь із пані Тетяною ми могли перетинатись в якомусь магазині, десь на вулиці, на зупинці, в будь-якому місці, перетинатись поглядами, зустрітись, пройти повз. І ці люди, от вони, вони поруч, вони поруч з нами. Ми ніколи не маємо права забути. Тому що я переконаний, що і поруч з вами були такі люди, яких ви могли знати, бачити, просто пройти повз іноді, перетнутись поглядом, привітатись, усміхнутись. А тут їх уже немає. Тим більше, коли це молоді люди. Складно переживати іноді такі моменти і не в силах стримати емоції через ось це горе, яке несе Росія. Через те руйнування, через той геноцид, який влаштував Путін. Ось, ось кого ви вбиваєте, росіяни. Ось хто страждає. Яке НАТО? Які найманці? Хто ще? По кому ви били цієї ночі в Харкові, завдаючи ударів по одному мікрорайону шахедами інтенсивно? В цей час, коли а, Полянський, представник ООН, заявляв про те, що Росія готова до перемовин і хоче миру, ми побачили це на прикладі Харкова і Запоріжжя минулої ночі. По Харкову ворог завдавав ударів шахедами, а по Запоріжжю бив фабами. Просто розбираючи житлові райони, промзони і так далі. Ну ось реальне обличчя Путіна і війни. А його треба зупинити. Але чи достатньо заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа для того, щоб його зупинити? Чи е, достатньо просто слів та допису в соцмережі Truth Social? Я вам приведу приклад одразу, перед тим, як ми більш детально та глибинно обговоримо цю тему. Голосування на моєму YouTube-каналі, де я задав просте запитання. Трамп змінив позицію щодо Путіна та Росії? Віримо? Ні, шістдесят відсотків з вас відповідає, переклав відповідальність на Європу дев'ятнадцять відсотків і повірю не заявам, а реальним справам п'ятнадцять відсотків. Вірить тільки п'ять відсотків із понад тисячі п'ятисот тих, хто проголосував.
Ось це реалії. А це, до речі, демонструє, це дуже чітко демонструє емоцію, відчуття і розуміння та усвідомлення, що скільки було заяв уже американського президента, абсолютно різних. Абсолютно різних. Зараз він розчарувався в Путіні. Зараз він більше вірить Зеленському і підтримує його. Це добре. Це добре. Це перший крок. Але якщо не буде реальних справ, якщо за цими словами не послідують реальні кроки, то це виявляться лише слова. Це виявляться вкотре лише обіцянки і неспроможність лідера світу, вільного світу США, натиснути на агресора, натиснути на терориста, натиснути на тих, хто вбиває вагітних жінок, тих, хто воює з цивільним населенням, з беззбройними людьми, ракетами та дронами. Це означатиме крах і провал. Абсолютно. Лідерства американського. Чи збережеться воно, питання відкрите насправді. Немає на сьогоднішній день стовідсоткової відповіді. І ви це чітко показуєте. До речі, в коментарях можете написати, знову ж таки, а те, про що ви думаєте, як ви до цього ставитеся? Чи вірите ви а, в те, що зміниться, чи не, не вірите? Заяв було багато. Ну ось Трамп говорить про те, що він готовий, що позиція змінилася, що Україна не настільки слабка, що Росія страждає, Росія понесла значні економічні втрати та збитки і продовжує їх нести, а Україна доволі непогано воює на полі бою. І взагалі з допомогою Європейського Союзу здатна повернути кордони дев'яносто першого року і навіть більше. Невже президент США Трамп послухав інтерв'ю президента Віктора Ющенка, так, про те, що а, одного з українських президентів в минулому, про те, що а, потрібно йти на Москву. Так, оце інтерв'ю, знаєте, яке в нас пролунало і поширилося в соцмережах. Ні, на Москву і так далі. Ну, ми таких заяв можемо чути багато, звичайно. Ми всі можемо про це заявляти. Питання в ресурсах, можливостях і спроможностях. І відповідальності тих, хто робить подібні заяви. Але, ну от, на Москву, значить, позиція Трампа. При цьому я звертаю увагу на допис американського лідера. Ні слова про Сполучені Штати, які мають допомогти Україні або які будуть стояти поряд з Європою. Європейський Союз має допомогти Україні. ЄС, Україна з допомогою ЄС, Україна не з допомогою США, Україна не з допомогою НАТО. Як дехто переклав у нас, видаючи бажане за дійсне. Мені б теж хотілося таку версію. Ні. З Європейським Союзом.
НАТО немає, США немає. Це при тому всьому, що багато європейських лідерів і досі покладають сподівання на позицію Сполучених Штатів Америки в тому, що вона зміниться, в тому, що вона буде інакшою, в тому, що вона фактично буде більш наполегливою, рішучою, об'єднавчою. Тобто Захід і далі буде єдиним довкола підтримки України та стримування Росії, чого б нам всім хотілося. Але ні, йдеться про Є С. Але, можливо, для того, щоб Є С е- здійснив певні кроки і допоміг Україні, не варто запроваджувати тарифи та санкційні обмеження проти Європейського Союзу для того, щоб не душити економіку а, європейську, щоб вона могла розвиватися, більше вкладати, інвестувати в оборонно-промисловий комплекс Є С, більше, відповідно, купувати зброї у Сполучених Штатах Америки для потреб України. Все ж таки потрібна послідовність. Можливо, не варто одразу говорити, що Європа винна в усьому, Європа несе відповідальність, і це не війна США. До речі, Трамп тут послідовний. Він вкотре цим дописом і цими заявами продемонстрував, що це не війна США, він дистанціюється. Насправді, е- якщо не буде реальних кроків, подивимося найближчим часом, від США у вигляді збільшення постачання нам, у вигляді жорсткіших санкцій проти Росії, а Трамп не пообіцяв цього зробити. Він сказав, що подивимося через місяць, вкотре, знову ж таки, давши Путіну час. Він знов дає Путіну час. Знов таки а, ну, дає можливість Путіну воювати і далі. І якщо не буде зміни позиції, то що глобально змінилось, крім заяви і крім дописів, яких президент Трамп робить багато? Що для нас реально змінилося чи може змінитися? А я думаю, що таким чином президент Трамп намагається дистанціюватися, піти красиво, що називається. Нібито не залишає Україну з Україною, Україна здатна, багато компліментарної лексики, заяв, але при цьому нехай вам Європа допоможе і давайте спільно ідіть на Москву. Без США. Ну, ми ж розуміємо, що а, в доволі короткостроковій перспективі це складно. Попри, в тому числі, наші успіхи, які є на фронті, в наших контрнаступальних діях, локальних, тактичних, і попри наші удари по а, російських військових об'єктах, все рівно Америка, вона потрібна, все рівно потрібні її технології, все рівно потрібна її зброя, все рівно потрібна її інвестиції в Defense Industry, в оборонно-промисловий комплекс. Все рівно без цього не обійтись на даному етапі.
І тому, власне кажучи, тут постає питання: ну а що далі? От яким чином рухатися далі? Трамп зробив ці заяви, дивимося на реакцію. Далі виступає Рубіо, державний секретар США, практично паралельно, який заявляє про те, що війна не закінчиться на полі бою, вона має завершитися за столом перемовин дипломатичних. Фактично дисонанс. Ця заява дисонує з тим, що говорить Трамп. Абсолютно, на дипломатичних перемовинах, що Україна має бути готова укласти угоду. Яку угоду, так, з дев'яносто, кордони дев'яносто першого року чи угоду зараз. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Fox News говорить про те, що в разі настання перемир'я Україна готова піти на вибори. Перемир'я, тобто навіть не до закінчення війни, а раніше, коли цей стан може наступити, настати. І, ну, тут, тобто, що далі? Весь світ обговорює нібито зміну позиції Трампа, а вона не змінилася. Він говорить в емоційному контексті про те, що, можливо, якимось чином змінилося його ставлення до Путіна, але не змінилася сама, не змінилася сама позиція про те, що треба негайно тиснути на Росію. Він все ще остерігається цього робити в силу певних причин. Відтак, найголовніше тепер що? Звичайно, це внутрішній наш ресурс і потенціал. Воля українського народу до спротиву, тих наших бійців, хлопців, дівчат, які продовжують боротися для того, щоб не гинули наші люди, такі як пані Тетяна в Святошинському районі, щоб не було більше таких трагедій. І об'єднуватися з Європою. Для Європи немає іншого виходу. Я сподіваюся, що і в Брюсселі, і в Римі, і в Парижі, і в Берліні, і в Варшаві, в усіх європейських столицях чітко мали би зрозуміти і уловити сигнал. США дистанціюються, США відходять. Європейським країнам треба єднатися довкола України. Іншого виходу немає. Саме тут сьогодні, на оборонних валах Сумщини, Харківщини, Донеччини, на Сході виборюються західні європейські цінності. Чи будуть боротися за, за, за цінності західної цивілізації на захід від Брюсселя по той бік Атлантики? Це питання, яке залишається. А тут іде боротьба. Тож запорука виживання і збереження єдності Європи тільки в збереженні та підтримці України. Виключно. Тому, як би там не було, але Європа має взяти лідерство спільно з Україною в тому, щоб подальшому стримувати російську агресію, завдавати максимальних втрат, максимальних ударів і фактично таким чином рухатися до завершення цієї війни.
І питання ж тут не, не тільки в кордонах дев'яносто першого року, а питання в готовності до подальшої довгострокової підтримки. Тому що інша позиція, яку займають Сполучені Штати, вона вичікувальна. Тобто США просто хочуть подивитися, а що буде далі. Трамп займає подекуди позицію Байдена, якого він критикує і дуже часто згадує в тому, що це його війна, але поки що він не запропонував жодного кращого рішення, ніж як би там не було, але певною мірою повернутися до тієї ж стратегії стримування Росії, стратегії імені Байдена. Ну, тобто, це ж на сьогоднішній день, я думаю, очевидно і зрозуміло. Або в сподіванні на те, що, зрештою, після невдалих наступальних кампаній цього року, зрештою, Росія буде змушена піти на якийсь перемовний процес і щонайменше бути готовою до припинення вогню. Ось це справжні наміри, а не просто там заяви про те, що от давайте, от з'явилися сили раптом. Несерйозно це виглядає, тому бойові дії тривають і нам своє робити, нам треба зупиняти ворога, стримувати, завдавати ударів і не зупинятися. Тим часом Україна, Євросоюз та ще тридцять шість країн закликали Росію припинити вбивства, розпочати змістовні переговори. Заяву було виголошено на спільному заході штаб-квартири ООН двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року міністром закордонних справ Сибігою та а, високою представницею Є С Каєю Каллас. При цьому США не долучилися до цієї заяви. Цікаво, чому? Ну от бачите, де ж тут послідовність насправді? Вони до цієї заяви не долучилися. Тим часом Єврокомісія, от дуже важливо, все ж таки про роль Європи, яка, ось тут, до речі, шокова терапія Трампа насправді спрацювала, тому що Єврокомісія планує до дві тисячі двадцять шостого року, на рік раніше, ніж планувалося, повністю припинити російську закупівлю російського С П Г газу та вжити жорстких заходів проти банків і криптовалютних каналів, які порушують санкції проти Москви. І це буде передбачено дев'ятнадцятим пакетом санкцій. А в Росії тим часом зупинився Астраханський Ге Пе Зе, який зупинив е- виробництво моторного палива після атаки українських дронів. Через пожежу на комбінованій установці У один сімсот тридцять один «Газпром» призупинив випуск автобензину і дизеля на Астраханському Е Пе Зе Відновлення може зайняти від декількох тижнів до місяця. Відновлять, а я думаю, що потім знову прилетить. Ну, ось такий спорт. Нехай відновлюють, вкладають мільйони, десятки мільйонів у ці відновлення, а потім знову буде прилітати а, по ньому. А в Росії може спостерігатися дефіцит бензину. Дизель є, а от з бензилем, з бензином можуть бути проблеми. Тим часом різні заяви пролунали під час Генасамблеї ООН щодо а, того, чи збивати російські літаки. Марко Рубіо, наприклад, державний а, секретар США, заявив про те, що а, потрібно оцінювати в комплексі кожний вид загрози, а Трамп сказав, що треба збивати. Радослав Сікорський а, навіть так, знаєте, дещо, ну, іронічно відгукнувся про цю заяву американського президента Трампа і написав «Got it, Roger», ну, така, а, на такому сленгу, що от отримали, бачите, все рівно будуть збивати. Але знову ж таки, практика – критерій істини. Багато із вас, хто вважає так само. Заяви лунають, але чи буде це здійснюватися саме таким а, чином, подивимося. Тому що тут а, питання залишаються. Ну, а, а в подальшому а, зберігається ситуація напружена на кордонах з НАТО, тому що Росія може провокувати в подальшому. От міністр оборони Швеції закликав взагалі готуватися до війни, тому напруга дещо зростає. Ну, подивимося, побачимо, друзі, як будуть розвиватися події, чи будуть реальні дії від США. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи по-справжньому змінилася позиція Дональда Трампа. Ті, хто не проголосував, будь ласка, голосуйте прямо тут своїми коментарями. Підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші враження, поширюйте це відео для того, щоб україномовний аналітичний простір тільки прогресував. І пам'ятайте, що попри все ми стоїмо завдяки усім нам, завдяки волі до спротиву. І незважаючи на будь-які негаразди, на будь-що, ми все рівно з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!